Вступ України до Євросоюзу підтримує переважна більшість українців. Євроінтеграційний процес є відображенням волі українського народу. Євроінтеграція – це практичні вигоди, які отримує кожен громадянин України від того, що країна починає жити за новими, високими стандартами. Це можливості, які відкриваються для українських підприємців, студентів, виробників завдяки можливості навчатися в Європі і постачати туди свої товари. Це також безпечна продукція для споживачів, що вироблена за європейськими стандартами. Європейська інтеграція – це зближення України з Європейським Союзом, як на рівні законів, так і на рівні правил та звичаїв, що існують у суспільстві. Її метою є вступ України до Євросоюзу.
Тобі 7 чи 12 років, ти живеш у мальовничому Мукачеві, стародавньому Києві чи родючому селі Новоолександрівка, ти вже європеєць. Хоч маленький, але європеєць. І від того, як добре ти знатимеш Європу та Євросоюз, залежить не тільки майбутнє України, а й дуже багатьох країн. Ти вже точно знаєш не одну європейську столицю або навіть бував там. А чи знаєш ти, що до ЄС входять країни Європи, серед яких сильні допомагають слабшим? Можливо, зараз ти не поділив Бейблейд з другом, а твоя подруга швидше за тебе прочитала Гаррі Поттера. Але повір, побиті горщики не заважають знову подружитися. Так, початок Євросоюзу поклали давні запеклі вороги – дві панянки, Німеччина і Франція. Якось вони так стомились від воєн, що почали думати, як їх спинити. Оскільки боротьба була здебільшого за сталь і вугілля, вирішили створити Європейське об'єднання вугілля і сталі. Воно працювало так добре,
що держави захотіли розширити співпрацю і створили інші об'єднання.
От визнай, що не любиш, коли в твою кімнату входять без стуку. Так і мешканці європейських країн поважають свої свободи і демократію. Дух свободи врешті народив Шенгенську угоду. З 1985 року вона почала відкривати кордони європейських держав, і люди змогли їздити в гості до сусідніх країн без перевірок і контролю. Твоя країна стала незалежною 1991 року.
А от Євросоюз утворився рік по тому, бо різні європейські об'єднання і спільноти захотіли стати однією родиною.
А знаєш, чого не існувало до 2002 року? Таких грошей, як євро. Саме цього року воно увійшло в обіг більшості країн ЄС і стало однією з найважливіших валют світу.
Знаєш, чому круто бути європейцями? Бо ми винахідники. Європейці винайшли кінематограф, будували чудеса світу та відкрили взаємне тяжіння небесних тіл. А як ви вдома вирішуєте важливі питання? Євросоюз – дружна сім'я, тому серйозні рішення ухвалюють всі разом. Роблять це чотири родичі: Європейська Рада, Європарламент, Рада ЄС та Єврокомісія. Ти, певно, чув чи чула останню байку однокласника про політ до Європи на повітряній кулі. А чи чув ти, що замість Конституції в ЄС договір? 2004 року не всі країни Євросоюзу підтримали ідею Конституції, тому уклали договір. Кожна держава ЄС сама вирішує питання освіти, податків, прав громадян. Спільним лишається для всіх прагнення свободи, безпеки, поваги і толерантності. Приєднуйся до європейців. Ти один із нас. Чуєш?
Базові цінності Європейського Союзу – це повага до людської гідності, свобода, демократія, рівність, верховенство права, повага до прав людини. Це світоглядні принципи, які є близькими та зрозумілими кожному українцю. Євроінтеграція України є зміною світоглядних принципів на всіх рівнях життя і рухом до європейського добробуту.